Оце акція. Дивись, дивися, яка акція. Яка гарна щука, фрикціон попустим. То болень. То болень, друзі. То болень. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой-ой. То, друзі, болень. Жерех, жерех, а не болень. Так, друзі, сьогодні дивися, який я знайшов в себе джеркбейтик. Ще дуже-дуже-дуже давно я робив. Такий невеличкий і собі так гарно на рівномірку він плаває. Як тільки я його тільки що поставив, я думав, що гарна щука. А то, то подивися. Зараз покажу. То величезний, величезний жерех. То дуже величезний жерех. О, диви. Собі порвав жабра, але я думаю, думаю, виживе. Так, вітаю, друзі, вас на каналі Fish On Lab. Сьогодні початок буде з такої риби, як жерех. Жерех знову на джеркбейт. Це в мене вже не вперше, не вдруге і не втретє. <laughs> Так, сьогодні буде така рибалка. Я планував половити трошки на великі приманки, але вийшло так, що вудочку взяв, на приманки великі не взяв. Дві коробки в мене лишилося в гаражі, і я їх забув. Виходячи теж з гаражу, я побачив, з, побачив в старій коробці, в мене лежав такий ще, ну, з минулого відео я ловив на такий оранжевий, а хапнув такий от, а хапнув такий зелений свім. Тож, зараз тут, тут майже отут трава під сам верх, тут був жерех. <clears throat> Чисто нечайно я його зловив. Але там, де буде глибше, попробую на силіконку, якийсь там взяв, і буду пробувати розловити такий от великий зелений джеркбейт. Може, сьогодні дуже така гарна погода, трошечки моросить, і може сьогодні в'їде якась мамуха. Може. Але поки що починаємо з такої трофейної гарної риби жереха.
Не знаю, трофейний, мені здається, що я її ловив більшого на джеркбейт. Але все одно супер удар, супер, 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 супер. Цей джеркбейт, він йде максимально так чуть-чуть десять сантиметрів і собі там гуляє. Гра в нього на рівномірку дуже гарна, нічого не треба джеркувати. Він такий тяжеленний, я як пульну, то дуже далеко летить. Але далеко я тут не буду кидати, тому що тут всюди під сам верх виходить трава. А між тим трави дуже багато малька, дуже багато малька і вилетів жерех. Можливо, вдасться ще одного зловити. Тут во, дуже багато малька. Черпаю травичку, але то нічого. Але де-не-де вдасться проводити проводочку. Так, ще два слова хочу сказати, чому я став на мілину, тому що вчора, вчора щука, я ловив її на силікон, ловив її з дна на джиг, вона досить так непогано клювала, але вчора дуже сильно сонце світило. А сьогодні хочу попробувати почати рибалку з такої з мілини. Хочу попробувати тим, що, можливо, сьогодні щука вийшла, вийшла на мілину. Але я вже так трохи кидаю, і ні одного клювання, крім того жереха, не було. Трава гниє, щука цього, напевно, не любить. І мальок тим користається, що тут купа-купа риби. Але з того користає жерех. Дивись, як він смачно джерка за цілого засмоктав. Нема, нема на мілині. Тут є пів метра глибини, метр трава. І от джеркбейта проважу. Можливо, ще якийсь твіч, але твіч то моментальна трава. Тут варіант тільки один, ось такий джеркбейт на рівномірку, який занурюється десять-п'ятнадцять сантиметрів. То ще є шанс щось трошки провести. Це одне останнє місце, де я провіряю такий джеркбейт. Далі чуть-чуть нижче спущусь, провірю на твіч і попробую свіма. Ну а далі це вже попробую також силікон запустити. Тому що, може... О, було щось. Було. Чпокнуло. Окунь чпокнув. Трошки взяв силіконку, я попробую, тут є така більш глибина. чотири метри, може є. Попробую наявність коряг, тому що силіконки мені геть не шкода. А от джерк зачепити, ну то ну, неохота. Що тут таке робиться з кінчиком вудки?
А то теж такий варіант провірити силіконом, то я вже туди не кину, там де силікон, а можу кинути пів метра ближче, в другу сторону і все. І коряга. Але я на лодці, є шанс, є шанс, що я витягну то все діло. Ну, тепер почався трошки такий більший дощик. Так, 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 так. Собі, собі накину курточку таку, що маю мокнути. Так, друзі, я, я знайшов ключик чи що? Швидка проводка. Не твіч, просто рівна проводка з такими дрібними паузами. Ти. А то мамуха. То є мамуха.
Так, друзі, включив я камеру, дощик моросити перестав. І давайте розкажу, що взагалі діється. Як ви бачили, пару щук спіймав, тільки що така гарна п'ятдесят плюс клюнула, щось дуже-дуже тяжко її тягнув, я думав, що там якась більша, а вона просто рот свій відкрила і, і давала такий сильний опір. Дивись, яка суть сьогодні рибалки? На відкритій воді нуляка, ноль. О. Ноль. Десь там взагалі ні одної щуки не клювало на протязі двох чи трьох годин, поки, поки я аж десь там сам кінець не пройшов, не поставив такого воблерка, мого сто тридцятого твічового. Але проводка не твічова, рівна пауза, рівна пауза. І дивись, пару щук я зловив. Я не знаю, що то якось так підібрав ключик чи як, але одна твіч не клює, от тільки що гарно знову за, за, не знаю, зарівномірив воблер. Воблер, до речі, дуже таку широку гру гарно має, і воно її провокує. Твічити, я пробував твічити, нічого. Може, одну там десь затвічив під самим берегом. Але от працює круть, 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 пауза, круть, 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 пауза. І от це сьогодні отака у мене рибалка буде. Буде, тому вже половину пройшло рибалки. Зараз вже пів п'ята, пів шоста, пів сьома, та й все. Максимум півтора години я ловлю. Я взагалі-то, от якби не та щука, от тут місце, кажу, попробую, як тут нічого не клює, ну то я хотів ти хоч гриба пошукати, знайти. Але я думаю, що так, я ще ті півгодинки половлю і, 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 і думаю, йду пошукаю ще пару грибочків собі. А чо ні?
Зараз після дощиків, сонечко було. В інтернеті там всі постять, купа грибів, а я не маю коли йти на гриба. От, сьогодні щуку знову ловив і знову вдалося щось, щось зняти, не нульова рибалка. Так, трава. А що там? Ну, нового, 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 <laughs> з нових воблерів я нічого не робив. У мене зроблені є майже. Треба ще домалювати і полаку. Ух ти! Дивись. Ай, зійшло. От бачиш, бачиш, що робиться? Але тут тепер конкретно ввалило. От круть, круть, круть. Туф, удар. То не була велика щука, сорок сантиметрів, але надзвичайно сильно валить. Сильно валить. Е, вона сьогодні силу дістала. А може вона просто відпалила? Не відпалила, я вже і знову джигував, купа, купа всього перекидував, таких менших приманок. Ні, нічого. Допоки не поставив такого свого твічого воблерка. Я твічив, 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 твічив. І як я побачив, як щука клює, я просто отако швидко витягував, як завжди, переважно роблю ту паузу, і вона хапнула в кінці. Вона йшла, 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 йшла і хапнула. То я думаю, то давайте я попробую трошки далі. От чуть-чуть далі відплив, ота сама проводка. Трик-трик, трик-трик, щука. Все. Це на сьогодні топ один, як зловити щуку, яка не клює. <laughs> Воблер під натуральну, знизу ультра, ультрафіолет і плюс додаткові ультрафіолетові гачки. На нього я зловив колись дев'яносто три сантиметри гарну щучку. Кому, кому цікаве таке відео на дев'яносто три, де я зловив, то пишіть коментарі, дам посилання на таке відео, як я затвічив велику щуку. Єдина проблема то, то загачування, загачування за петлю, петлю за повідець, але нічого, головне, що клює. Головне, що клює. Вудочка до дванадцяти грам, воблерок, напевно, з двадцять грам. Кидаю в повну силу і <laughs> якось живе та вудочка. До речі, та вудочка я виграв на змаганнях за перше місце на щуку. То на окуня, а не на щуку та вудочка. І така проста проводочка, швиденька, малесенькі паузи. І принесить, принесло мені сьогодні результат.
Дивись, як я кидаю в повну силу. І тьфу-тьфу-тьфу, вудочка ціла. Не пам'ятаю навіть кожну ту рибу, чи то на... Ого! Дв. Ну. Так, друзі, пів шоста. Нічого вже не клює після цієї останньої щуки. Повністю виключилося, я вже так біля самих берегів шукаю такі місця, де колись, колись я ловив щуку. А що це таке? Великий якийсь жовтий буйок чи що то таке. Зараз ми підійдемо, підпливемо, подивимося, що це таке. Чи то шарик надувний просто. То якийсь шарик. Ну і говорю, так як нічого не клює, то от допливаю тут до кінця та й буду вже збиратися. Все. Ще може два рази поджигую. Тут така більш, менш більш ямка є, попробую, чи там щось є на дні. Та й, та й на цьому буде все. Ну що, друзі, зараз половина шостої, більше нічого не клюнуло і не клює після тої щуки, яка зійшла. Все. Або, мабуть, тут настільки вже мало щуки виїли, от більше шістдесят сантиметрів я за останніх, не знаю, п'ять чи шість рибалок тут не зловив. Можливо, була там та шістдесятка, але ну, єдине то, що зійшла в мене на дев'яносто сантиметрів. Ну, але це, я думаю, на цьому озері це дуже поодинокі випадки, що таких більших щук можна порахувати буде на пальцях. Виїли дуже-дуже багато місць, де можна зловити щуку, кинути вправо-вліво. По-друге, дуже багато є місць, де можна кинути собі, кинути собі на поплавок на живця, а в такому випадку можна ловити аж на дві вудки. Хто знає, то як то знає, то вон пенсіонери, вон пакет, дві щуки і додому. Не знати, чи дві щуки, то пакет і в машину щось дуже часто ходять. <laughs> Ну і таке то буває. А щуку можна брати від шістдесяти сантиметрів. Ну, ще попробую пару раз поїздити сюди, якщо ну, нічого конкретного не буде, ну то нема чого тут маслати. Ну, от несе пакет. Нема чого тут маслати. Колись ще можна було гарно половити, трошки більшу щучку, а щось тепер останнім часом на цьому озері Біда. От мілке озеро, трави багато, а от просто щука. Щука тут є ідеальні варіанти для щуки, але щука тут не виживає через людину. Дуже пресія на цьому, дуже багато наколотих щук. І ніби легко, але ніби й тяжко. Ну, от прикинь, я сьогодні з лодки, і скільки там, п'ять щук? шість? чотири? Я не пам'ятаю. В таких от місцях це я не знаю, це мусить вилітати щука. А вона тут запресована. Вона дуже-дуже акуратно буде підходити до приманки, відбивати носом. Але щось ні одного удару, от конкретні клювання, щука. А щоб таке щось пробувало, сьогодні ну, немає. Ну є активність тої щуки, але от пустота. Там, де попадає на щуку, ну вона клює. Поїду ще пару раз, дам шанс тому озері. Бо є, є можливість їздити на великі озера, там, де, напевно, метрові щуки є. Але хотілося розловити трошки таке невеличке озеро, щоб прийти, поганяти таких, ну це малі щуки, але є такі шістдесят плюс, це дуже гарна забава на таку вудочку. Поджеркувати, щось нове протестувати. Тут мені від дому п'ятнадцять хвилин машиною їхати. Дуже гарно є де лодку спустити, такий спеціальний з'їзд. А з щукою тут щось біда. Тільки яка біда? Ну, з великою щукою. Добре, друзі, не буду затримувати. Я дякую вам за перегляд цього відео. Сьогодні в студії був такий воблер Fish On Lab. Такий дуже красивенький, натуральний, яркий воблерок. І, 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 і ще сьогодні жереха я зловив на такого джерка, не знаю, три-чотири роки тому я його робив. І знайшов, і сьогодні розловив. Колись окуня зловив на нього, але сьогодні він приніс досить велику рибку. Кому треба посилання на цей або цей воблерок, пишіть, скину, подивитися собі, як, чи там, не знаю, цього, можливо, розробка є, а цього та теж розробка. Розробка, тест. Добре, ставте лайк, підписка на канал і до зустрічі до нових відео. Бувай!